Знаєте, коли апостол Петро тонув, то Господь викриває причину його падіння, каже: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Так само каже сьогодні їм, усім каже: «Якщо би ви мали віру, як зерно гірчиці, сказали би горі цій: перейди звідси сюди, і вона перейде». Тобто саме маловірство є причиною того, що вони не змогли його вигнати. Від чого може зародитися оце маловірство? З декількох причин. Одна із тих, дорогі во Христі брати і сестри, як кажуть сучасні богослови про те, що чому найсвітліший ангел упав, чому його архангел Михаїл скинув? Тому що він сказав: «Буду як Бог. Свій престіл над Божим престолом поставлю, зроблюся як Всевишній». Гордовиті слова, тобто творіння хоче бути Богом без Бога. Можливо, ми можемо допустити, як кажуть сучасні богослови, що апостоли, маючи цю владу від Христа, допомагали багатьом людям, і вони через це могли теж подумати: ми великі цілителі, ми можемо допомагати людям, ми можемо творити чудеса, досі невідомі. Ми знаємо, що навіть тінь апостола Петра, коли падала, то люди хотіли, хоча б тінь його впала на них. І це могло, ми можемо це припустити, не стверджувати, а припустити, що могли апостоли загордитися, і Господь смиряє їх. Так само Господь смиряє і нас. Він каже їм, що ви без мене не можете нічого робити. Він ці слова каже і нам: без мене нічого не можете творити. Ми маємо пам'ятати, дорогі во Христі брати і сестри, якщо нам щось вдається, кому ми маємо віддавати славу? У різного роду специфіки своєї праці, чи ми лікарі, чи ми бухгалтери, чи ми вчителі, чи ми священники, ким би ми не працювали, як би ми не контактували з людьми, славу віддавати потрібно Богові, бо саме Він дає нам розумові здібності, фізичні сили і все, що потрібно нам для того, щоб ми у цьому світі жили, працювали і здобували собі хліб насущний. А якщо людина гордиться, якщо вона надуває груди або в неї виростають крила, ну це все, звичайно, в лапках, тоді Господь може смирити таку людину. І у неї може не получатися. І тоді вона може казати: що сталося? Чому так відбувається? І оце одна із причин, дорогі во Христі брати і сестри.